Привіт, ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо челендж «Магічна династія». Ми розпочали з незапланованих магічних трюків. <laughs> Це було дві людини в одній. А що ти розмовляєш з дзеркалом? І що тобі розказують там? <laughs> Коротше, щось ми поговорили з дзеркалом. Ого, в тебе це як воно, ложка яка. Так, власне, ми мали виграти три дуелі, але, звісно, ми їх не виграли, тому що нас прокляли. Ну, точніше, як? Ми їх не виграли, а потім нас прокляли. Ну, коротше, не знаю, який був порядок, але сенс був в тому, що ми і дуелі не виграли, і нас ще й прокляли. Нам щось не пощастило. Давай, Magic Power, пум-пум-пум-пум-пум. Власне, наше завдання на сьогодні, якщо ми це, звісно, зможемо здолати, це прийти на третій рівень на адепта, виграти три дуелі нам потрібно. Ну, це ми навіть не беремо, ми спробуємо себе хоча б розчаклувати. <laughs> Це теж доволі важко насправді, але ми на це не зважатимемо. А нам ще потрібно походити до них всіх, попросити, щоб вони нас чомусь навчили. Та хочеш з нами дуель провести? Глянь, які ми прикольні. Ні, не хочу. Диви, диви. Хочеш дуель з нами провести? Я? Не хочу. У мене тут ложка є. Така. <laughs> Що ти там таке набадяжив? А ну що там в тебе? Що там в тебе цікавого? Що там смачного? <laughs> О, до речі, у нас був фамільяр, я пам'ятаю. А ну давайте ми його це викличемо. А ну давай. Викликай, кажу, фамільяра.
Oosh!
Фамільяр, припрись сюди. Кажанчик, звісно. У нас іншого нема.
Uh-huh.
Привіт, кажанчик! Привіт, моє сонечко. А де ти пропадав? А де ти пропадав? Де ти був? Кажанчик, ти де був? Десь був, не розкажу, це секрет. Секрети кажанчика. У кажанчика є своє приватне життя, і особисте, і взагалі все життя в нього є, яке тільки може бути. Минулого разу, до речі, ми підпалили воду. <laughs> Вміємо, практикуємо. А цього разу що ми цікаво зробимо? Що ми цього разу поламаємо? Ну, що там у нас? Ще багато? Тут би ще відсотки писало б швидше було. Пішли з кимось потрендимо. Так, ми якусь відкрили нове заклинання, щоб заморожувати. О, круто! Чекай. Ні, ми не йдемо на пром. О, круто! Типу, ти відкрила нове заклинання. Кажанчик, твоїх коментарів не вистачало. Я сподіваюся, я тебе правильно переклала, бо я в цей раз не взяла цей з собою. Ну як, він є, його треба включити. Перекладач. <laughs> Машинний переклад. <laughs> А, до речі, дивіться, тут, якщо, мабуть, чаклувати, то буде оця магія, як у цієї рожевої.
Ось тут, якщо чаклувати, де воно тут було, то тут, мабуть, буде ця практична магія. Так чи ні? Так, ще одне заклинання. Це я вже так не перекладу, тому я зараз... Щоб воно не означало, воно мені його не переклало іншими словами. О, до речі, бачили, яка тут це, типу, як якийсь кажанчик чи якась... Коротше, як якась комаха світильничок. Власне. Так, пішли, хай вони нас всі чомусь навчать. Навчи нас практичної магії, пішли, пішли до кожного. Ти на що там телефон? Ти знаєш, що за умовами челенджу тобі не можна користуватись телефоном? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, безсоромниця. Так, Саймон, давай. Так, нам дали чистун заклинання, це добре. А може ти нас ще навчиш якогось рецепту? Та я вже не можу тебе навчити, ти поки на третьому рівні, то жодного цього, жодного більше рецепту. Ну ок, ок. Так, добре. Не хоче цей мене вчити рецептам. А де оцей дід був? Я хочу Моргіна. Ні, я викличу Моргіна. Пішло воно все. Моргін, ти де? Я тебе зараз викличу. Так, давайте так робимо. Викликаємо Моргіна, зараз ще не пізно. І поки він приходить, то ми поки вчимо ось у неї магії. Опа, так, коротше, він приперся, зараз на нього. Ну, давай, давай, фокус камера. Все, все, потім дорожаю, вона нікуди не йде. Не йде, не йде. Я не можу в нього нічого просити. Ні, Морген. Як ти міг? Чому ти покинув нас? Гівнюк. Не хочу з тобою більше спілкуватись, ні. Ну, а на що? Яке ти противне. А чому ти мене не можеш навчити? А, вона така, я в туалет хочу, я не хочу магії вчитись. Я тебе не хочу вчити магії. А, він нас ображає. Ну, коротше, ну тебе в пінь. А! Пардон. Я то виріжу, але я настільки звикла з думкою, що оце мій дім, що я випадково <laughs> натиснула піти додому. Коротше, давайте, оскільки це було, ну, випадково дійсно, це ж не заплановано, то давайте зробимо вигляд, що цього не було. <laughs> Ой, дурне. <laughs> Власне. Це Моргін мене так засмутив, <laughs> що я випадково її додому відправила. Так, ти мене можеш навчити ще чомусь? Не, не хоче. За сьогодні ми вичерпали ліміт. Пішли тоді до діда Відуна. Може, він нас чогось навчить. Давайте з ним якось подружимось. Давайте йому веселу історію розкажемо. Дід Відун, куди ти поперся? Ну, ви це бачили. Дід Відун, я тобі розкажу зараз веселу історію. Читала колись в книжці якісь <laughs> дурні. Так, ти нам друг чи не друг? А давайте ще веселу історію. Ми, коротше, підемо через гумор. Будемо до нього через гумор йти. А де ти? Ти ось це він? Хто ти такий взагалі? Дід, ти де? А де він? Так, ти Арнав, правильно? Чекай, діду. Давай тобі зараз розкажу тобі якісь свої ідеї. Обійму тебе такий, ти що? Нащо ти мене обіймаєш? А ми вже не прокляті, можемо обійматись? Щось я не розумію. Ми ж наче були прокляті, що ми не могли обійматись, чи я щось неправильно второпала?
Chicks Rimbloff?
Neeb.
Нічого не ясно, але дуже цікаво.
Baba.
А, ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Давайте посперечаємося про музику поруч з Степаном, коротше, з Гігою. <laughs> Так, давайте все. Ми все про веселі історії будемо йому розказувати.
Purple Purpana. Kirasha Yabasane.
Arnella and Narva.
Давайте ще щось йому розкажемо.
Toki Boo.
Давайте про гітару розкажемо.
Rathna Vimbe.
Це так круто грати на гітарі.
Wizak Mob. Zombo.
Так, поговорити про...
O'Neill. Crimbo.
Ну, давайте ще поділимося ідеєю.
Ori Halai Lark.
Він просто боїться, що ми зараз подружимося, потім воно знову все зникне.
Garuda. Sarpavaranch.
Опа, ти звідки?
Arpanoi.
Коджі.
Whitney. Dabishi.
Так, ти мене вже вчиш магії, ні?
Wa.
Ми вже з тобою достатньо дружні, чи ні?
Fab.
Yeah, fruit.
Нам чисто для цього. <laughs> Ну. Так, ми якісь стомлені, злі. То я не можу тебе вчити, бо ти ніхто. Чуєш? Чуєш? Ти що? Ти що, щось поплутав чи що? Ти диви. Власне, як нам з ним подружитись, я не розумію. Ну, чекай, чекай, ні, не йди, та не йди. Що з тобою такого зробити, щоб ти швидше зі мною дружив? Давай запитаємо, як твій день? Як тобі живеться на місці Моргіна, а? Ну, ти де? А де ти? Куди ти Моргіна подів? Я нащо з ним прокачувала дружбу, щоб ти приперся, а? Ой-ой-ой.
<laughs> Я буду кожного разу так. А давайте попросимо його ось так вчити магії. Може, він так навчить? А і потім під час магії... Зрозуміло, да? Типу, він так з нами зараз трішки прокачає дружбу, а потім ми його зараз попросимо... Ну, він, типу, як поки як тутор себе відчуває, а потім ми його попросимо навчити нас чогось конкретного. Вже, до речі, літо, але у нас тут міжсезоння. Та нащо мені ці свята? Чекайте, тут інші... О, до речі, ми на третьому вже рівні. Ну. Є, ми на третьому рівні. До речі, ми трішки прокачали дружбу. Є, супер. То що, ви нас навчите? Так, нам дали нове заклинання. Я так розумію, що це щоб оживляти когось. Ось так оживляєш будь-кого. На що ти думаєш про собак, які гавкають? Він занадто таємний чоловік в моєму уявленні. Вже, до речі, 7 ранка. Може, у нас 7 ранка. <laughs> 7 ранку. Може, нас чогось навчить знову Саймон? Так, а ну давай її попросимо, хай вона нас навчить. Ми зараз у всіх щось повчимось. Всі нас чогось навчать. Куди подінуться? Куди подінуться? Нікуди не подінуться. Ми за всіма. До речі, Фаба, ви маєте нам розказати про той випадок? Так, <laughs> заклинання вкради. Заповідь не вкради. Де Саймон? Тебе там близькі йдуть. Де Саймон? Алло. Якийсь прикол. Ось Саймон. Давайте фокус камера. А, Саймон, ти тут відпочиваєш. Все з тобою ясно. Який ти, який? А, в сенсі, ти нас чого? Вже навчив всього. Да? Ну ок. Так, і ти нас вже теж всього навчив. Що хотів за цей раз. Так, і оця з рожевим волоссям теж нас вже всього навчила. Так, ну тоді нам потрібно ще на дуель піти. <laughs> Ну, саме давайте таку дуель, щоб для навчання. Давайте спробуємо в цей раз поборотися з Саймоном. Саймон, ти там наверху, я пам'ятаю. Він такий, нащо? Що ти від мене хочеш? Я просто хочу спокійно відпочивати. Чому ти за мною ходиш? Це бачили цей прикол, типу, що, ну як, ця еволюція, і це на що ви за мною ходите? <laughs> Коротше, мавпа-мавпа, там людина. Так, дуель дружня і дуель для знань. Давайте ще оцю. Все, пішли. Так, де ми? Де ми?
Щось ми по колу ходимо. Цей Саймон від нас вічно тікає. Саймон, дивись. Зараз буде битва. Так, щось Тетяна звідкись знає, що ми вже друзі. Тетяно, ви не можете цього знати. Ви що, за нами слідкуєте, шпигуєте чи що? Він нас, цікаво, швидко вб'є чи повільно? Так, давайте ставити ставки. О, ми виграли? Не може того бути. Ну, я ж кажу, що не може. Але, до речі, в цей раз ми вже більше маємо шансів, що ми не помремо.
Dobishi Slekam?
Давай ще одну дуель.
Yeah.
<laughs> Саймон такий, ні. Так я трішки пришвидшу. Нащо ти між ними ходиш? Яка дурна. О, ми виграли! Моргін, що ти хочеш? Ні, я з тобою нікуди не піду, бо я звідси взагалі не маю права. Так, у нас нове заклинання, яке називається. Що? Декурсифікація? Це як? Ой, будь я здорова. Коротше, не знаю, яке заклинання. А ну, може, ти нас навчиш якогось ще рецепту? Ну, вчи мене рецепту. Так, ще навчив якомусь рецепту. Давайте тепер біля нього, поки він нас не навчить цьому. А, ну в сенсі. Боже, які противні. Так, давайте тепер хай дід нас чогось навчить. Ми тепер у нас постійно ми чомусь вчимось. Так, ну. А ти нас чомусь навчиш? Щось вони не хочуть нас вже нічому вчити. Ой, бачите, нежить. Так, давайте тоді спробуємо самі експериментувати.
Ah. Mm-hmm.
Але, знаєте, я от подумала, що я кажу, що це така магія, це така магія. Але насправді ці зілля, вони ж поза видами магії.
Ну, щось ми навчились? Ми щось вчимось. Все, ми виграли одну дуель. Звідки ти телефон береш постійно? Ми вже виграли одну дуель з трьох. Ага. А, до речі, треба щось отут взяти. Чекайте, зараз я подивлюсь, що воно нам дає. Я зайду на фандом, бо я не можу всього зрозуміти. Ну, добре, давайте почитаємо. Знання – це магія. Сім читає і переводить комп'ютерні дослідження швидше. Ці взаємодії також забезпечують магічний досвід з часом. Так, це у нас рука блендера, значно зросла швидкість виготовлення зілля. Так, це ми точно маємо розряджатися, це прямо обов'язково. Силовий шунт. Заклинання тепер значно менше заряджують чарівника. Неймовірний фуражир. <laughs> Що це таке? Цей сім тепер отримує більше предметів під час збирання магічних інгредієнтів в чарівному царстві. Експериментатор, експериментуючи та практикуючи, сім отримує досвід швидше з меншими невдачами. О, а десь є, що, типу, виграємо всі, як вони називаються, всі битви. Світська левиця чарівника. Що? <laughs> Спелкастер, чому це світська левиця? Ну ладно. Розблокуйте магічну соціальну взаємодію з іншими заклинателями, які забезпечать деякий досвід спелкастер. Ну, ми так це зробили. Проникливе око. Дослідження, досліджуйте, експериментуйте, і швидкість читання фоліанів дуже збільшиться. Приручити неприборкані заклинання та зілля завжди досягають успіху, коли сім знаходиться в діапазоні нормального заряду заклинача, кількість невдач значно зменшується в станах зарядженості та перезарядки. Майстер пустощів, шкідливі заклинання та зілля завжди вдаються, коли сім знаходиться в діапазоні нормального заряду чарівника, відмови значно зменшуються в заряджених, перезаряджених станах. Ні, нам потрібно, знаєте, оте, що... Мастер-кастер. <laughs> Нам потрібно, знаєте, що от саме, щоб ми дуелі вигравали, такого нема? <laughs> Ну, давайте, щоб ми швидше вчились. Якщо далі сюди піти. А тепер сім може завжди бачити магічні порошинки та збирати їх. Може нам оце, щоб ми швидше вчились зілля варити? А ну ще щось подивимось. А ми відмовитись не можемо. Да, якщо вже взяли, то все. Економне поєднання, ймовірність того, що під час створення зілля не будуть використані всі необхідні інгредієнти.
А хто у нас цей? О, ось цей, по-моєму, правильно ж чувачок, який падає? Саймон. Ну ладно, давайте залишимо, хай буде. Нам, до речі, ще треба розрядитися. Давай, розряджайся. <laughs> Хтось хоче з нами поговорити.
Shalbo
Наївна людина. Так, а ми відьма.
Regalulu Sakwi.
Головна відьма цього місяця. <laughs>
Tenora.
Ой, як ми з усіма обіймаємось, обіймаємось. Так, Саймон, в тебе чувачок, який падає. Власне, давайте поваримо зілля там, де красиво. Чому ми там, де не красиво, будемо варити? Ей, я хочу тут варити. Ну, яке противне. А ну давай, шуруй звідси. Шуруй. Шуруй, кажу. Отак, бачиш? Все, ми тут головні. <laughs>
Obertum Mego.
А вже ніч. Так, ми трішки пришвидшились. Блін. Ну, просто головна відьма цього шоу. <laughs> Що там відбулося? А, це оцей прийшов нас заклинати. Ну-ну, ну-ну. Власне, коротше, все. Треба піти відволіктись від цього всього. Що це таке? Давайте підемо туди, де тихенько, спокійненько, просто посидимо. Давайте сюди. І подумаємо над тим, що нам далі робити. Нам потрібно ще виграти 3 дуелі. Так, це ми прилетіли. Ми навіть більш-менш нормально прилетіли, чи мені здалося? Отже, ми досягли 3-го рівня, ми тепер адепти. Нам ще потрібно виграти 2 дуелі для того, щоб перейти на наступний рівень. А які тут звуки? Що ти клацаєш? Можеш припинити? Ти диви яка. Це не я, це вона сама. Диви, який там місяць. Отже, нам потрібно ще стільки всього зробити, значить, виграти дві дуелі ще і подивитися, що буде далі. Власне, на цьому серія <laughs> Ребекки Сніг завершується. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі і поширювати відео друзям. Ти можеш перестати в своєму телефоні сидіти, ні? І всім до наступної зустрічі, а ми втомлені, полежимо, поспимо. <laughs> Всім ба-ба!